Коротше, шпарить температура. Випила парацетамол зранку і зараз, ну, може, годину назад. тридцять вісім і п'ять і шість. <coughs> Щось воно стоїть на місці, тому я, коротше, взяла оце таку штуковину з уксусом. Обтираюсь. Замовила ліки, тест на ковід. Коротше, така то фігня. Давно я так не хворіла, прямо капець, капітально. Так, себе обтираю уксусом. Освітляю кожу. Яблучний уксус у мене ще знайшла <coughs> у себе там сиропи з шипшиною, жура... <coughs> журавлиною. То коли розмовляю, кашель, тому що горло, сухе горло. Якщо тихо розмовляти, то все добре. Це суп доварився. Він погано вариться в пароварці. Ну, я все одно його вже вихлібала, тому що гаряче приємно. Коротше, чекаю коліжанку з лікарствами. Під двері мені покладе і тест. Там тест універсальний, коротше, грип і коронавірус. Ну, такий він, мабуть, може бути правда, може бути неправда. Ну, зроблю щось. Дуже надіюсь, що завтра мені стане легше. Ніхто не любить хворіти, але я теж не люблю. Наїлась супа, і мені сразу жарко стало, виключила обігрівач, відкрила, коротше, вікно і лежу така. Такий полудрьом. Але тут включала для підняття духу бандерштатські коломийки. Коротше, треба оце обтиратися. Мама колись обтирала повністю тіло, там стопи. Ну і, коротше, таке, розбавила уксус з водою. Як не поможе, то тоді треба буде чистим уксусом трошки там охладити себе. Коротше, капець, не хворійте. Замовила, <coughs> вишукала в інтернеті ліки. І нема, бляха, доставки ніде, ні в яких фірмах. <coughs> Бо я не люблю когось просити. Ну і, коротше, бо знаю, що це додатковий <coughs> клопіт. От зараза ж суши, суши горло, і воно ж так поднабрякло. Тому розмовляю, напружую зв'язки. Ну, коротше, класний сироп знайшла за сорок злотих чи сорок п'ять. Він там дуже сильний для імунної системи. З вітамінами бе один, бе шість.
Потім знайшла пирскалку з таким хлоргексидином, що то в лікарнях, в стоматологіях використовують і для лічення горла від ангіни. Ну, і ще там знеболюючий терафлю на всякий случай. Як завтра <coughs> треба буде кудись сходити, бо мені треба заплатити один платеж. <coughs> Ну, коротше, завтра треба сходити буде, то долбануть того терафлю, і воно зніме всі симптоми. Правда, буду сонна. Воно таке в сон. А може, мене попустить до завтра. Вітер ганяє, то штору ганяє. Коротше, тут такий балаган трохи. Хоча я трохи поприбирала, спала температура, то я така бігом поскладала. Добре, що вчора вистирала там, що треба було. Коротше, я не знаю, <laughs> як визивати скорую в, в бюро. Ну, а що? Яка їм різниця, куди приїжджати? Ну, якщо що, можна визвати скорую, вони зайдуть, скажуть: "Идемте с нами, ползи. Можеш, не можеш, ползи зараз". Поміряти себе давление, щоб не тягнути сумку. Бо вже таке було. Зайшов, глянув на мене, каже: "Пошли, пойдемте". Ну, я знаю, вони так кажуть, що якщо людина ще може дрипати, то вона йде, а не може, то вона не реагу... <coughs> не реагує. Ну, коротше, трендець. Так тихенько лежать. Тоді все затихає, тільки відчуваю таку втому. А як встаю, так голова кружиться трохи обертом. Коротше, стрьомно отак от самій. Але шукати якогось мужика, щоб тільки за того, що щоб не самій був, а він буде здіватися, то нафіг воно надо. А чого я думаю, що буде? Тому що більшість таких браків або якісь не то, або не те. Ну, треба такого друга хорошого, а таких нема. Всі хороші друзі вже мають своїх хороших жінок. <laughs> Ну, коротше, вже у всіх є. Як ото шукаю гарного коханця, доброго і ніжного, але всі гарні, добрі і ніжні коханці вже мають коханців. <laughs> Ну, це жарти. Коротше, відмінила всі масажі, то люди в шоці. Вони привикли, що я ніколи не відміняла. Люди думають, щось, блін, не то. Чого це вона заболіла? То я теж не хочу, я би з радістю працювала.
О, полегшало, знаєте. У мене ще є бутиляка води, тільки її треба заперти на той стояк, ото що <laughs> охлаждає, нагріває. Ну, вже ж якось запру, поднатужусь. І можна мішати оці журавлина. І там є з м'ятой. На ніч треба долбануть, щоб спати добряче. Ну, коротше, принесе мені ліки, <laughs> то я сразу вип'ю сироп, <coughs> бо я люблю сиропи противовірусні. Но він діє не сразу. Це не те лік, що терафлю, що сразу довбанув, і воно сразу з тебе все сняло, а ти ходиш очі отак розлющ... розплющуєш, бо воно кумарить, як снотворне. Це такі довгоіграючі. Але я надію, що це все-таки вірус просто якийсь обичний. <coughs> Бо воно щось було таке. Ну, клієнти ж приходять, так що ж зробиш? Така праця, але я надіюсь на свій організм, на свій імунітет і на Господа Бога. Ні, на Господа Бога в першу чергу, а потім на імунітет, тому що, ви знаєте, я молитвами, отак як схватить зуб, чи щось заболить, я прочитаю молитви, і воно проходить. Ну то я раніше не була віруючою такою, але зараз я просто вже знаю, як воно діє. І я, чесно кажу, кажучи, для себе це відкрила, я була в шоці. І з-за того, що я стараюсь, хожу в церкву, стараюсь все робити правильно, там згідно з правилами, мені здається, тому мені допомагає Бог. Хтось не вірить, як я. І я знаю цей стан. Я цей стан добре знаю. Коли ти не віриш, тобі здається, що це щось, типу, ну, типу сказка якась. Але коли ти щось болить, і ти швидко читаєш молитву, і воно проходить, ну тут, вибачте, якщо хтось з ваших рідних захворів, ви можете знайти молитву для виздоровлення. Ну, я завжди читаю, нещодавно читаю молитви за все, за все, за всіх. І головне, щоб я не заздрила і не, ну, я не, то не заздрісна, але не заздросна. Але читаю, прошу Бога, щоб у мене не було зла і роздраження, але воно зараз все одно ні, ні, дай вилізе. Але я вже просікла і стараюсь це контролювати. Ну, в смислі, що прошу сразу Бога, допоможи, тому що не можу справитись. Нападає щось таке роздраження. Ну, розумію, що Багато всяких забот, хлопот. Сьогодні позвонила мамі, сказала, що захворіла, вислала їй гроші, тому що в Україні це взагалі капець. Да, хвастаюся, <laughs> ну, тому що мені приємно, що я висилаю. Я рада, що я можу їй вислати. Не то, що я хвастаюсь, щоб типу, ой, яка така молодець. Да, я і це хочу відчути, що я молодець. Ну, там свої причини. Ну, і я рада, що я можу її вислати, тому що вона би без цього дуже була в скрутній ситуації. При зарплаті в українців вісім тисяч, пенсія там одна третя чи половина, не, не знаю, яка в неї пенсія. То це взагалі ні о чим. Ні про що. Тому так от. Вислала вона: ні, не надо, не надо, а потім каже: о, да піду куплю собі хоч гамаші, бо вже все повитиралось, порвалось. Кажу: так а що ти мовчиш? Я ж тебе питаю, не треба? А вона ж не хоче брати, щоб у мене не брати, типу. Я кажу: та мені то не допоможе, наприклад, ті суми, що я тобі вишлю, а тобі допоможе. Ну, дай Бог, щоб я заробляла дуже багато, щоб я їй могла таку пачку грошей дати. Величезну, така мрія ще. Ну, завжди було шкода маму. Іноді, звісно, щось зриваюсь, таке якесь нападає. Нервоз якийсь. І щось таке, роздратівливість. Но я стараюсь всіма силами показати, що я її завжди чекаю, вона, якщо вона приїде, то я їй все знайду місце і все. Ну, тобто, не зважаючи, що я живу тут в бюро. Ну, тобто, я їй кажу, що приїдеш, буде тобі місце і все. Ну, не так, що як ото люди та там ругаються, коротше, воно все відкладається, а потім батьки не можуть попросити ні допомоги, бо знають, що діти нервові, потім роздражительні. І я, звичайно, стараюсь підтримати, тому що важко теж в віці сімдесяти п'яти років самій і знати, <coughs> якщо знаєш, що десь тебе можуть чекати, то, в принципі, легше. Якби я знала, що в мене десь хтось чекає мене, то було б набагато краще. Але якось так склалось <laughs> історично, що ніхто ніде не чекає. Тільки в церкві. Хтось каже, в церкві нема Бога. <laughs> В церкві багато чого є. Скільки ікон. На початку я ходила, то я навіть ікон всі не замі... не помічала. Правда, я наче не бачила, наче в мене все отак швидко зайдеш і бігом-бігом. Ну, я ще ходила потроху в церкву в Україні колись.
Ну і так, але не сильно. І отак зайдеш на хвилину, і така, а, все, я вже побула, отметилась, типу, типу, хватить. <laughs> Ні, тут не хватить, просто якщо так ходить, типу, зайшла і вийшла. Ну, я ж зайшла, поставила свічку. Ніфіга ніхто не допомагає. Ну, якби я вже впевнилась, що не, по, не допомагає Бог. Люди кажуть, чому мені не допомагає? Я ж такий хороший, хороший. Тому що не соблюдаєш всіх тих правил. Кожному, на кожній роботі є правила, і всі хочуть, щоб їх соблюдали. Ну, і, ну, це моя думка, але я знаю, як сприймають це невіруючі, і як їх колбасить від цієї інформації. І я завжди в молитвах прошу, щоб всі, хто не віруючі, їм відкрилось оце. Просто я, ну, ви мене знаєте, і бачили всі мої відео, яка я була раніше, яка я стала зараз, що помінялась. Спокійніше, коли є віра. Ну, правда, спокійніше, тому що ти навіть можеш, ото як батьки є, то тобі спокійніше, тому що можеш позвонити, щось розказати. А як нема, ти сам просто. Ти сам, а самому весь тягар це тягнути дуже важко. Ну, отак от. Така проповідь. <laughs> Я такий проповідник, я подумала, що хто, як не я, знаю ту сторону обратну, ну, не дуже віруючої людини. Хто, ну, правда, я дуже добре знаю, що відчувають ті, хто вважає, що це гормони, там ще що, ну, типа, пройшло ліки помогли, там ще, ще щось, самовнушення. Ну, коротше. Так що робіть вибір самі. Звичайно, я не, не читала ще Біблію повністю. Якось не доходжу до того, щоб... Ну, якось так починаю і скучно. Ну, там то всі подробності. А хтось, може, вглубився і там чогось йому не, не сподобалось. Я стараюсь так вірити, полагатись на Бога і не вникати сильно в тонкості. <laughs> Ну, мені так заходить, я, мені так легше, ну, типа, хтось там возмущається всіми цими історіями з Біблії. Я ні, я знаю, що Бог допомагає. Ну, а Біблія – це книжка, розповідь про те, що було колись давно, дуже давно. Чому так було, хто знає. Так було просто і все. Отак от. Є час на те, щоб порозмислити.
Ну, мабуть, уже впала температура, бо гаряча я переворачую. А ще можна капустний листок. Ну, горло, звісно, страшно болить. І від горла оце все. І це прям поголовний такий вірусняк. Дзвонила знайомому, то казав, що теж перехворів, і це просто поголовно. Там, де люди ходять, там воно буває. Але так, я давно-давно не хворіла, мабуть, з двадцяти шести років, чи може з тридцяти п'яти, ну, не знаю, коротше. Колись дуже давно, ну, років п'ять точно. Ні, трохи хворіла. Роки два-три назад. Теж було щось погано, так голова тріщала, але я навіть не могла підняти голови. Вона мене тріщала, я не могла нічого зробити. Просто лежиш, як мішок. І все. Ну і після тої болезні, звісно, я зрозуміла, що щось треба, щось треба міняти таке. <laughs> Бо лежиш і все, і тобі нема кому допомогти. Навіть як позвониш, то з недовольством, ну, скажуть, що ну добре там, ну, як щось просиш. Дуже важко. Допомагайте ближнім. Як бачите, що хтось потребує, як мені батюшка сказав, мало не робити зла, треба ще й робити добро. Не чекайте, що вас попросять, а допомагайте, хто у вас рядом, поряд і потребує. Не то, що там алкоголіки, хоча теж нещасні ці, а такі нормальні люди, що працюють, то пропонуйте допомогу ближнім своїм, нікому там. Не, це не значить, що рідні, а ближньому просто той, хто поряд. Як ви бачите, що якась біда, то пропонуйте, ще треба правильно запропонувати, щоб людина могла прийняти це. Ну, коротше, це таке.